Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Прийшовши Ісус до Витанії, знайшов, що Лазар уже 4 дні у гробі. Витанія ж була поблизу Єрусалима, стадій з 15. І багато юдеїв прийшли до Марти і Марії, щоб утішити їх у скорботі за братом їхнім. Марта, почувши, що йде Ісус, вийшла назустріч йому. Марія ж сиділа вдома. Тоді Марта сказала Ісусові: «Господи, якби Ти був тут, не помер би брат мій. Але тепер знаю, що коли чого Ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог». Ісус говорить їй: «Воскресне брат твій». Марта сказала йому: «Знаю, що воскресне при воскресінні в останній день». Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо і помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Високопреосвященний архієпископе Нунцію, преосвященні архієпископи та єпископи, рідні та близькі архієпископа Петра, почесні представники влади, всечесне духовенство та чернецтво, дорогі семінарісти, возлюблені у Христі брати і сестри. Смерть завжди приходить невчасно, і відбувається це незалежно від того, чи забрала вона у батьків дитину, чи в сім'ї батька або матір, чи того, хто прожив на цьому світі 70 чи 80 років, чи так, як у нашому випадку, коли говоримо, що прийшла несподівано і невчасно для церкви в Україні, для Київсько-Житомирської дієцезії, забираючи архієпископа Петра на 51-му році життя. Смерть завжди приходить невчасно, і для тих, які залишаються, вона ставить важке запитання. Навіщо жити в цьому світі? Навіщо народжуватись, зростати, вибирати дорогу покликання і працювати, якщо в одну мить потрібно все залишити і відійти? Коли виникають питання, людина шукає на них відповіді. Але питання про смерть є надто складним, щоб могти самому на нього відповісти. Не допоможуть також знайти відповіді на нього інші, адже воно переростає людську мудрість. Але християни мають того, хто може їм допомогти, того, хто об'являє сенс життя і показує, чим є смерть. Маємо Бога, який об'являється у своєму слові та церкві, яка звіщає добру новину. В похоронній літургії чуємо про невідворотню необхідність смерті. Ці слова є першою правдою, яку ми сьогодні повинні прийняти. Рано чи пізно, очікувано чи несподівано, смерть прийде до кожного з нас. Можна пробувати від неї втекти, можна зволікати на її прихід, але так чи інакше всі ми з нею зустрінемося. Ця істина є ніби очевидною, але багато людей, багато хто з нас живе, уникаючи цієї правди.
В похоронній молитві йде мова про те, що невідворотність смерті нас засмучує. Це ще одна правда. Близькі сумують. Часом кажемо комусь «не плач», але смерть близької людини потрібно оплакати, перетерпіти. Сльози, вилиті через втрату близької людини, є чимось нормальним. Зрештою, сам Ісус, стоячи над гробом Лазаря, плакав. І ми сьогодні засмучені раптовим відходом від нас архієпископа Петра. Якби ці правди про невідворотність смерті і смуток від втрати близьких були єдиними, то можна було б ствердити, що ми є приречені на фаталізм. Треба вмирати і треба плакати. Але це ще не все. Похоронна літургія звіщає добру новину, коли проголошує, що віднаходимо втіху, яка випливає з обітниці майбутнього безсмертя, з того, що заблисне нам надія майбутнього Воскресіння. Для людини, яка не має віри, смерть є безповоротньою поразкою, відхланню без дна, безнадією і безсенсом. Для віруючої людини смерть є важким і болючим досвідом, але через труд і терпіння виблискує світло і надія. Таку науку залишив нам архієпископ Петро. Сьогоднішня урочистість є для нас катехезою, яка підготовляє нас до зустрічі з Богом, якої, так віримо, Він вже удостоївся. Возлюблені брати і сестри, якби ми заглянули в календар архієпископа Петра Мальчука, то побачили би в ньому власноруч записані пастирські зобов'язання відносно довіреної його єпископській опіці Києво-Житомирської дієцезії. Ці записи є відповіддю на запрошення, скеровані від парафіальних спільнот, щоб, прибувши до них, зміцнив їхню віру, потішив, підніс на дусі, навчав про Бога й Його любов. Між ними було також запрошення взяти участь у першому Євхаристійному конгресі в Білорусі. Поїхав туди, щоб репрезентувати спільноту нашої церкви в Україні.
Записані сторінки календаря торували путь, яку планував владика Петро. Сьогодні знаємо, що вони не реалізуються, бо, як віримо, Божа рука у календарі його життя біля дати 27 травня 2016 року записала іншу зустріч, яку можна окреслити словами читаної сьогодні Євангелії. «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, хоч би й помер, буде жити. Кожен, хто живе і вірить в мене, не помре навік». Багаторазово у своєму земному житті його високопросвященство повторював ці Ісусові слова. Говорив їх, коли мав прощальне слово над чиєюсь труною. Цими словами заохочував вибирати Бога, який є гарантом вічного життя. Напевно, не сподівався, що ці слова так несподівано реалізуються у його житті і будуть нагородою за витривалу віру. Сьогодні, стоячи над труною з тілом архієпископа Петра, ставлю собі питання: чому так швидко закінчилася його земна мандрівка? Чому так рано досвідчив нового життя, яке змінилося, але не завершилося? Маю одну відповідь. Такою була воля Всевишнього. Це Бог є володарем і розпорядником часу. З веління предвічного Господа людина народжується і помирає. Святий Павло так про це сказав: «Брати, ніхто не живе для себе і ніхто для себе не вмирає. Якщо живемо, то живемо для Господа. Якщо помираємо, помираємо для Господа. І в житті, і в смерті належимо Господу». Стоячи біля труни архієпископа Мальчука, переконуємося в правдивості цих слів. А все, що робимо, є свідченням нашої приналежності до Господа. Затримуючись при закритій книзі земного життя християнина Петра Мальчука, дякуємо Богу за жертвований йому дар віри, який він отримав через своїх батьків і служіння священника, який його охрестив, бо саме це вчинило його християнином, який вирушив в дорогу назустріч Господу.
Дякуємо Богу за почутий ним Господній голос, яким покликав його на священничий шлях у францисканському ордені. Ця дорога миру і добра для тебе, владико, була визначником і душпастерським напрямком. Дякуємо за Habere Spiritum Domini, отримати Господнього Духа, яке ти вибрав гаслом свого єпископського служіння. З цим закликом ти служив спочатку в Одесько-Симферопольській дієцезії, а від 11 червня 2011 року аж до години смерті в Києво-Житомирській дієцезії. Дякуємо за все добро, яке ти вчинив для церкви, за пастирські повчання, уділені таїнства. Це добро особливо видно в семінарії, яка прийме тебе до часу Воскресіння з мертвих. Ти особливо полюбив це місце, в нього вкладав не лише матеріальні кошти, а й гортав молитвою. Солідаризувався з десятками парафій, які просили допомоги при будівництві храмів, катехетичних будинків, місць допомоги для бідних і хворих. Добром для церкви була твоя активність у спільних справах, особливо в остатній важкий для України час. Ти стояв на боці правди, обороняючи скривджених і закликаючи до миру, справедливості і поваги до людського життя. Тому, незважаючи на жаль і біль, схиляючись над твоєю турною, хочу повторити за святим Франциском з Асізі. Будь прославлений, мій Господи, нашою сестрою тілесною смертю, якою жодна жива людина не може уникнути. Біда тим, хто помре в смертельних гріхах. Блаженні ті, хто знайде в Твоїй святій волі, тому що друга смерть їм не зробить шкоди. Віримо, що друга смерть не вчинить тобі жодної шкоди і що Господь чекав тебе в брамі Небесного Царства. Амінь.